Сьогодні на подвір'ї районного будинку культури дерев'яні піддони перетворюють на меблі. Учасниця молодіжного обміну Ніна Заєва каже, нині вона за столяра.
А ми робимо стіл такий не дуже високий, але великий, щоб на нього все помістилося.
Поруч працює амбасадорка програми «ВідНОВА:UA» Аліна Козицька. Каже, цеглина за цеглиною зводить першу в своєму житті стіну.
Фарбувала. То на стелю 8 метрів було, типу, на висоті. У мене такі по максималки. Да, десь перфораторами знімали асфальт, ну, типу, таку штуку, але це венчик, але це перфоратором.
В майбутньому тут обладнають інклюзивний простір для людей з інвалідністю, розповідає учасниця обміну Вікторія Добродняк. Каже, приїхала з Кропивницького, аби підтримати цю справу.
Мені дуже захотілося відвідати сусідні регіони, адже живучи саме в Кропивницькому, дуже цікаво подивитися, як живуть майже сусіди, можна сказати.
Працюють, а ще спілкуються та знаходять нових знайомих, говорить Ксенія Ільїна, яка приїхала сюди із Бердичева Житомирської області.
Це нові знайомства по всій Україні, можна так сказати. І це щось хороше робимо для міста.
29 учасників з різних областей України об'єдналися в межах програми «ВідНОВА:UA», розповідає керівниця освітнього напрямку програми Валерія Корженевська. Вона також є представницею Центру розвитку молоді в Золотоноші. Каже, їхня міська організація стала учасником програми, вигравши конкурс.
З самого початку ми вже знали, що нам потрібен новий інклюзивний відкритий простір, і шукали вже саме спрямовані проєкти саме на будівництво. Але коли ми побачили віднову, ми подумали, боже, це ідеально, це і про будівництво, і про розвиток волонтерства в Україні, це те, чого намагається добиватися наша громадська організація, і також молодіжний центр «Арт-простір». Це про все, це про людей і це про роботу плідну.
Створений простір буде доступним для усіх жителів громади, розповідає пані Валерія. Каже, 5 тисяч доларів на ремонт отримали від урядів Данії та Японії. Віта Кавун, Суспільне новини, Черкаси.